Саме сьогодні ми відзначаємо свято, яке встановлено указом президента України День територіальної оборони. І ми вдячні нашим бійцям за те, що вони взяли в руки зброю і пішли на захист нашої держави. Хочеться побажати їм якнайшвидше здобути перемогу і повернутися додому, до своїх родин. Сьогодні ми нагородили найкращих бійців територіальної оборони, які боронили столицю нашої держави, а сьогодні виконують бойові завдання в самих гарячих точках на сході України. З такими бійцями ми обов'язково переможемо. Слава Україні!
Героям слава!
В день створення територіальної оборони до нас завітали іспанські друзі. Так, це вже другий гуманітарний конвой, який вони доставили саме в Білу Церкву. Цей раз вони привезли чотири машини джипа, а також дві швидких. Разом з автомобілями було передано квадрокоптери, взуття, спальні мішки і інші речі.
Junto a vosotros en este día tan importante.
Для нас це велика честь бути тут з вами зараз. Для нас ви приклад. Надіємося, що скоро зможемо відпразнувати нашу перемогу.
Слава Україні!
Ми надзвичайно вдячні
Ми дуже дякуємо
народу Іспанії
a los habitantes españoles
і цим сміливим хлопцям,
y estas personas tan valientes,
які сьогодні надають допомогу нашим Збройним силам.
los
Ми обов'язково переможемо.
nosotros ganaremos seguro.
А з вашою допомогою це буде набагато швидше.
Y con vuestra ayuda será mucho antes.
Слава Україні і слава Іспанії!
Героям слава!